Вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі. Була вона щоденною, зараз тільки по суботам і неділям, саме наша програма «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу зараз ці декілька хвилин, щоб ми традиційно з вами послухали, почитали і поміркували над посланнями святих апостолів. І сьогодні це послання до євреїв, послання святого апостола Павла. Отже, звісно, перепрошую вас за пізній час, але тільки зараз зміг вийти в ефір. Але тим не менше вважаю, що навіть якщо ми завтра, більшість з вас завтра долучиться до ефіру, і не до ефіру, а вже до запису, все одно корисно те, що ми не пропускаємо з вами ці зустрічі і читаємо Святе Письмо. Робимо його для себе актуальним, важливим, і воно стає більш ближчим до нас. Отже, взагалі, сьогодні це іде перша глава, перші вірші. Послання до євреїв. Послання до євреїв, хочу вам нагадати, воно характерне тим, що воно, скоріше за все, писалось не апостолом Павлом, але написано в дусі Павла, в дусі його світогляду. І через це, навіть якщо дослідники текстів біблійних дійшли висновку, що це писав не апостол Павло, то вони дійшли і другого висновку, що, скоріше за все, писав хтось з його учнів, послідовників, найближчих, які дуже добре знали, як мислить апостол Павло. Можливо, це був один з тих, той же Тимофій, чи ще хтось, чи Сила, саме ті, хто були секретарями, умовно кажучи, разом з апостолом Павлом подорожували, були довіреними особами і були секретарями, які в інших моментах під диктовку апостола Павла писали інші послання. Проте в нього є в цього послання є певні особливості, які вирізняються серед інших послань. Якщо практично всі послання апостола Павла є посланнями з певним адресатом, це конкретна людина чи конкретна громада, то послання до євреїв – це щось узагальнене. Подібне ми зустрічаємо, якщо беремо до розгляду послання апостола Павла до Ефесян.
Там теж, там хоч і зазначено в першому вірші, що послання адресується Ефесянам, воно дуже абстрактне, таке узагальнене, і, знову ж таки, дослідники Святого Письма знаходять рукописи, давні рукописи, одні з перших не містили оцеї позначки, що написано воно, ну, уточнення, що написано воно до Ефесян. Пізніше воно з'являється. Тобто є певні знахідки рукописів, які датуються раніше за ті рукописи, де вказано Ефесяни. Тобто є більш ранні тексти, які без цього допису. Отже, вони в чомусь споріднені саме за характером послання до Ефесян, послання до євреїв. І вони, от їх можна назвати такими ж соборними посланнями, як і, наприклад, послання соборні апостола Петра, апостола Якова. Тому що навіть якщо ми візьмемо послання вже Іоанна Богослова, то вони вже, як ми бачимо, якщо перше воно узагальнене, друге воно вже конкретній громаді, а третє послання вже конкретній людині. От. Ще одна цікава річ з посланням до євреїв, хоч воно написано до євреїв, обговорюється там тематика Старого Завіту, його важливість, його актуальність і взагалі, коли розглядається вчення про Ісуса Христа, взагалі про Його особу, то йдуть посилання саме на Старий Завіт. Так от, незважаючи на те, що воно називається послання до євреїв, скоріше за все, воно було писалося не до євреїв, а <laughs> до людей, які були далекі від юдаїзму. І апостол Павло хотів підкреслити важливість Старого Завіту і для християн, нових християн з язичників. Адже навіть сьогодні є певні християнські деномінації, інакше можна сказати, секти, там, або інакше можна сказати, конфесії, як хочете, так і називайте, які, наприклад, не беруть до уваги взагалі Старий Завіт. Якби він не важливий. В християнській традиції, в традиції православній, католицькій, тобто в древній традиції, Старий Завіт не менш важливий, ніж і Новий. Незважаючи на те, що в Новому Завіті нам дані євангельські заповіді, поруч з ними стоять і моральні засади, які говорить нам і Старий Завіт. Певні засади, вони переглянуті, і ми їх або не приймаємо до уваги, а констатуємо просто, що люди жили за такою парадигмою, наприклад, як то око за око, зуб за зуб, так? Класичне. Тобто християнство, Євангелія нам говорить уже зовсім інші речі.
І ми просто констатуємо, що так було в Старому Завіті. Але безліч речей, які ми знаходимо в старозавітніх текстах, ті ж заповіді, 10 заповідей, дещо з приписів закону Мойсеєвого, поради, те, що ми знаходимо в псалмах, те, що ми знаходимо в притчах, притчах Соломона, премудростях Соломона, у всіх цих книгах, або навіть те, що ми почерпаємо у відносинах людини із Богом старозавітньої історії, наприклад, з тої ж книги Танаху, тобто П'ятикнижжя Мойсеєвого, якщо ця інформація, ці тексти, вони нам служать на користь, тому що там дійсно багато речей можна почерпнути християнину з того, як вибудовуються у людини з Богом відносини. Особливо на прикладі центральних біблійних особистостях. От. Так що, от, дійсно, послання до євреїв написано не до євреїв, а до язичників християн, де обговорюється важливість того, що Старий Завіт, він важливий, і його теж треба знати, його читати, дослухатися, і там теж багато, це теж колодязь премудрості, тому що це богонатхненні книги, через які Господь говорив з людиною, а людина говорила до Господа. Наприклад, як ми на прикладі тих же псалмів царя Давида. Отже, починаємо. Знову ж таки, початок дуже нетрадиційний для апостола Павла. Чому називається до євреїв, Дмитро Драгомук? Ну, тут якраз і весь цей сирбор такий. Тобто до євреїв, якби, скажімо так, напевно, коли називали це послання саме до євреїв, керувалися тим, що є лист. От у нас є пергамент листа апостола Павла, де говориться про Ісуса Христа, де дуже багато відсилок до старозавітніх текстів, до книги Царств, до книги, до Второзаконня, особливо до псалмів. І, звісно, говорячи, ну, якби, якщо мати відсилки до цих текстів, то, звісно, ці тексти відомі саме євреям і для євреїв є важливими. І її назвали, тому і назвали до євреїв. Хоча уже, наприклад, сьогоднішній аналіз цього тексту говорить саме в приклад те, що Автор хотів християн з язичників познайомити з іудейською давньою традицією, з давніми текстами і вказати на їх важливість, тому що саме ці тексти, вони були важливі для іудеїв, але не дуже важливі для язичників, ну, християн. Так от, автор хотів зробити їх важливими і для язичників, ну, християн з язичників, тому що саме ці тексти, ця традиція, іудейська традиція, вона вела, ну, якби готувала народу ізраїльський або взагалі у загальному людство до пришестя Месії. Саме тому ці тексти важливі, і їх треба знати не тільки юдеям. Вони не втрачають своєї актуальності, вони важливі і для тих же язичників з християн. Тому якби це така реклама. На основі віри в Ісуса Христа, на основі підтвердження в божественності Ісуса Христа за допомогою ветхозавітних текстів просувалася думка те, що ці тексти важливі і вони не втратили своєї актуальності. Тому і для язичників вони теж важливі. Бачите, цікаво, що апостол Павло, в принципі, завжди виступав проти збереження єврейської традиції дотримуватися закону Мойсеєвого, обрядового закону. І в той же час, якщо ми припускаємо, що навіть якщо писав не апостол Павло, а хтось з його послідовників виразив його думки, то, воюючи з обрядовою традицією, апостол Павло в той же час підтримував важливість того, що важливість ветхозавітного надбання. Олександр Грищук, а ми до чого, а ми при чому к євреям? Ми ні до чого. Апостол Павло або автор послання говорить про важливість іудейської традиції для християн. А євреї не хочуть нашу віру вивчити? Спитайте євреїв, я не знаю. Що ж, почнемо давайте текст, а то ніяк я почати не можу. Бог, що здавна багаторазово і різноманітно говорив отцям через пророків, у ці останні дні говорив нам через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, через якого і віки створив. Тобто ми не бачимо традиційного «благодать вам і мир», вітання апостола Павла, це раз. Друге, ми бачимо зразу посил до старозавітньої традиції. Тобто ми знаємо пророків, які говорили про Месію, і от зразу з цього автор послання і стартує. От пророки говорили, ми знаємо пророків. Не знаєте, поцікавтесь, почитайте. Пророки говорили про Месію, про того Христа, в якого ви зараз віруєте, в якого ви охрестилися. Адже це послання направлене не до язичників, а уже до християн з язичників.
Або навіть, ну, припустімо, добре, хай воно буде адресовано навіть тим же євреям, але тим не менше. О, в мене сів акумулятор, на жаль, ну, буде таке освітлення. Або я зараз спробую зараз змінити дещо. Так. Ага. Ну, буде отак, екраном підсвічу. Отже, автор зразу відсилає нас до старозавітніх месіанських текстів, тих текстів, які говорили про Месію, які вказували на Месію. Навіть коли пророк говорив ці тексти, він говорив до конкретної ситуації, але через тисячоліття, століття ці тексти просвідчили і про самого Месію. Так, у ці останні дні говорив нам через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, через якого віки створив. Тобто Син, яким віки створені, тобто вказується на божественність Сина. Той, будучи відблиском слави Його і відображенням єства Його, утримує все словом сили своєї. Тут вказується на рівність Бога Сина з Богом Отцем. Тобто Месія, Ісус Христос, який прийшов, є Божим Сином, який рівний з Богом Отцем, бачите? І який утримує все словом сили своєї. Тобто безпосередньо Син Божий, він не тільки був співучасником творіння цього світу, але він безпосередньо впливає і на існування цього світу. І це є Ісус Христос. Але це якби ввідна тема така. Здійснивши ж собою очищення наших гріхів, він сів праворуч Божої величі та на вишині, та став настільки вищим за ангелів, наскільки славніше від них успадкував ім'я. Тобто Ісус Христос і ангели – це різної, ну, це сутності різної вагової категорії. А чому от ми зараз будемо читати, і ви побачите, що апостол дуже, автор послання говорить про різність Месії, про таку суттєву різницю між Месією і ангелами. Чому так? Справа в тому, що у іудеїв була дуже розвинута ангелологія і шанування ангелів. От якщо, наприклад, в нашій християнській традиції ми зараз мало коли зустрічаємо ну, таке особливе шанування ангелів. Так, і у нас є День пам'яті собору всіх ангелів, Архангела Божого, Архістратига Божого Михаїла і всього воїнства небесного. Ми знаємо День пам'яті там Архангела Гавриїла, є День пам'яті собор Архангела Гавриїла, тобто два таких згадки. Є чудо в Хонях з Архангела Гавриїла, і теж якби згадка. Але такої розвинутої шани і обрядової шани, і взагалі віри, ні, так, ангелошанування в християнському такому розумінні, воно досить, ну, скажімо так, не розвинуте. Воно є. Пишуть ангели, дуже часто купола прикрашають всіма архангелами, їх є там сім. Михаїл, Гавриїл, Уріїл, Салатиїл, Рафаїл, Ієгудіїл. Ні, всіх не згадаю. Так от, незважаючи на це, в іудейській традиції шанування ангелів було більш розвинуте, ніж у нас сьогодні. Ну, якщо паралель провести, то, наприклад, як у християнській православній церкві є розвинуте шанування різних святих, коли канони, ікони, храми їм присвячуються, то таким чином є, от у іудеїв було шанування ангелів. І через це, коли йшла мова про Месію, то треба було відділити, що Месія – це не ангел, який шанувалися дуже сильно, що він є на порядок вищий, і він взагалі рівний Богу. От, і на цьому якби автор і покладає свою, ну, ідею і основну думку, щоб розрізняти Месію і ангелів, що це не щось одного гатунку, а зовсім, як я вже був раніше сказав, різна вагова категорія. Так. Він сів праворуч Божої величі на вишині та став настільки вищим за ангелів, здійснивши ж собою очищення наших гріхів, він сів праворуч Божої величі на вишині та став настільки вищим за ангелів, наскільки славніше від них успадкував ім'я. Тобто ім'я і його статус набагато вище за ангелів. Бо і далі приводить аргументи, чому різниця Месії, да, Син Божий, набагато, ну, відрізняється від ангелів. І він каже, приводить цитати, ну, в основному тут псалми будуть. Не все, але... Бо кому, коли за ангелів сказав Бог, ти син мій, я нині породив тебе. Ну, дійсно, такого нема. І ще, я буду йому за отця, а він буде мені за сина. До ангелів так не звертались. Ангели – це були посланці. Це були дійсно ті, ну, наближені до Бога. В видіннях пророків ми можемо споглядати різних ангелів, згадки різних чинів ангельських, їхню різну подобу, але їх ніколи не Ви знаєте, навіть якщо Син Божий було по відношенню до царів, до там пророків, до якихось людей, то до ангелів такого звернення ніколи не було. От. Через це от апостол і приводить ці слова. «Ти син мій, я нині породив тебе, і ще я буду йому за отця, а він буде мені за сина». Також, коли водить первородного у світ, тобто Ісус Христос, Бог Слово втілюється і стає людиною, Він промовляє: «Нехай поклоняться йому всі ангелі Божі». Знов псалом цитується. І знову ж таки, да, дивіться, нехай поклоняться йому всі ангелі Божі. Цитата з псалмів Давида. Це, скоріше за все, іде, ну, мова про царя. Але як того, хто віддзеркалює Царство Боже. Тобто ми з вами говорили, коли розглядали псалми на цьому тижні, що царська влада, яку Господь утвердив в Ізраїлі, вона була відображенням його влади над Ізраїлем. Тобто цар – це уособлення Бога було, ну, в певній мірі так сприймалося. Чи тому і Давид розумів царську владу як Божу волю, як Боже служіння, як його прояв в цьому світі. Ще я був йому за отця. Ага, ти син мій, я нині Ні, чекайте, я збився. Наскільки славніше... Ага. Бо кому коли з ангелів сказав Бог, ти син мій, я нині породив тебе, і ще я буду йому за отця, він буде мені за сина. Також, коли водить первородного, у світ промовляє, вибачте, повторяюсь, бо згубив місце. Нехай поклоняться йому всі ангелі Божі. І якщо про ангелів він говорить, він робить ангелів своїх сильними, як вітри, і служителів своїх, як вогняне полум'я, то про сина говорить: престол твій, Боже, на віки і віки, жезл царства твого, жезл праведності. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радості більше, ніж друзів твоїх. Цитата знов з псалма. І дійсно, в даному випадку іде, ну, якщо писав цар Давид, то він говорив про себе, про його, ну, божественне помазання на царство, служіння, яке йому визначив Господь. Але ті ж слова, які писав Давид і стосувалися його самого, вони стали пророчими у відношенні до Месії, який прийшов згодом. І, ну, це знову ж таки ці псалми. І далі знову псалом. Також, на початку ти, Господи, заснував землю і небеса, діло рук твоїх, вони загинуть, а ти залишишся, і всі вони, як одяг, постаріють, і як одежу згорнеш їх, як гіматій, і будуть змінені, а ти завжди той самий, і літа твої не скінчаться. Ну, в принципі, весь цей блок саме розрізняє Месію від ангелів І вказує словами царя Давида, який пророкував, не знаючи про це, а в псалмі, в своїй розмові і зверненні до Бога виражав свої почуття, в той же час він, не розуміючи цього, але у віках, через віки пророкував про таке ж саме відношення до Ісуса Христа. Чому так? Тому що Ісус Христос, Він є цар над царями, так? Ми так його сприймаємо. Єдиний істинний цар, цар з великої літери. А отже, цар Давид і взагалі Ізраїльське царство, воно відображало як Бога, який був на небі царем, так от його проекція, його царства небесного було царство земне ізраїльське, але воно було в проекції і царства майбутнього, царства Божого, в якому восів сам Месія, Бог Слово, який воплотився і став людиною. Тому, якби така, знаєте, пророче місце, і з іншої сторони царство царя Давида стало прообразом Царства Небесного, де царює сам Ісус Христос. От на сьогодні такий цікавий, як на мене, цікавий уривок. Мені він дуже сподобався. Я був <laughs> радий з вами його прочитати і обміркувати. Що ж, ще одне питання від Олександра Грищука. Це віра євреїв. Нехай вони читають, у нас своя мати і отець, і батько, не нав'язує нам. Олександр Грищук, я вам нічого не нав'язую. Не хочете? Не слухайте. Ми зібралися тут, християни, говорити про речі, які важливі для християн. Якщо вам це не потрібно, я вас тут не тримаю. От. На тому і завершимо нашу розмову. Що ж, пропоную нам ще помолитися традиційно. Помолимося, почитаємо молитву за Україну. Зараз її відкриємо, бо зараз без молитвослова треба в інтернеті відкрити. Що ж, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Помолимось. Владико Вседержителю Господи Ісусе Христе Боже наш, зглянься милостивно з висоти людинолюбства Твого на плач та стогін народу нашого.
українського, що перебуває в скорботі. Знаємо, Господи, що гріхами та беззаконнями прогнівили Твою благість, але змилосердься і помилуй нас. Не відверни лиця Твого від нас, засмучених. Даруй нам всесильну благодать Твою владі та керівництво армії, даруй тверезість розуму та мудрість, душі й тіла воїнів наших укріпи та збережи. Будь для них бронею та покровом, зберігай від смерті та ран, допоможи їм усьому, чого потребують, перемогу над супротивником даруй, співгромадянам нашим, що під обстрілами та в окупації перебувають, виведи, а тих, хто не може залишити ці місця, збережи та даруй необхідне для життя. Тих, хто в полоні, збережи, укріпи, захисти, звільни. Нашим біженцям та тим, що лишились домівок, даруй житло та все потрібне для життя, поранених зціли, покалічених укріпи, втіш, побач, позбав від відчаю тих, хто втратив своїх ближніх, підтримай і дай сили перенести біль розлуки, втіш звісткою про вічне життя. Упокой душі наших воїнів, захисників України та всіх наших співгромадян, вбитих в дні цієї війни, а також від ран, голоду та без медичної допомоги померлих. Прости їм всі провини вільні та невільні, осели їх душі там, де Твої праведні перебувають, даруй насолоду вічним життям. Віддяч милості Твоєї тим людям у всьому світі, що моляться за нас і допомагають нам та нашим біженцям. Молимось Тобі, Боже наш, зглянься на прохання наші, не відверни лиця Твого від нас, не лиши Україну нашу та народ наш. Даруй жаданий мир, вижени загарбників з України, даруй мир церкві Твоїй, відновлення країни та спасіння всім, що надію на Тебе покладають та закликають ім'я Твоє, заради молитов преблагословенної Матері Твоєї, Володарки нашої Богородиці, святого равноапостольного князя Володимира, преподобних та богоносних отців наших Антонія, Феодосія та всіх чудотворців Києво-Печерських і всіх святих землі української. Бо Ти сила та ствердження, допомога та перемога всім, що вірно на Тебе надію покладають, і Тобі славу віддаємо з безпочатковим Твоїм Отцем та з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і присно, і на віки віків. Амінь. І традиційно помолимось, почитаємо молитву Єфрема Сиріна. <clears throat> Так. Господи, Владико життя мого, дух ледарства, недбальства, властолюб'я і пустослів'я віджени від мене. Дух же целомудреності, смиренномудреності, терпеливості і любові даруй мені, слузі Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Що ж, Дякую за спільну молитву, дякую за той час, який ви провели. Ми провели разом. Так, Марія Мартинюк, слава Богу, хай Господь нас всіх оберігає. Так, спаси Господи, вітаємось із прийдешньої неділі, спасибо, і вас вітаю, дякую, доброї тихої ночі. Наостанок хочу привітати всіх наших жінок з 8 березня. Хоч можемо там багато говорити, що це там Клара Цеткін заснувала, це взагалі комуністичне свято, там, ну, має коріння і тому подібне. Це є державне свято, коли ми вшановуємо і вітаємо жінок. Тому я теж, як громадянин своєї держави, всіх вітаю жінок з цим святом. Будьте любимі, нехай любов буде в вашому серці. І саме завдяки, да, знаєте, є такий вираз, що через жінок в основному і виникали війни, особливо древні, в древньому світі. Але тим не менше, якраз жінка – це уособлення любові, сердечності, милосердя. І якраз жінка – це та людина, яка може розтопити часом жорстке серце чоловіка. Тому вітаю вас, жінки. Хай Господь вас благословляє, оберігає, дарує мудрості і, ну, дійсно, щоб і ви були любимі, і щоб ви любили. Зі святом. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Мирної вам та тихої ночі. І прошу підтримати наш канал уже наостанок. Поставте вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте відео в соціальних мережах та підписуйтесь, хто не підписаний. І також ви можете підтримати канал донатами або ставши постійним спонсором на Ютубі. На все добре, до побачення, спокійної ночі.